Війна змінила свідомість нашу, змінила свідомість наших дітей. Ми не вправі забути кожного героя. В кожному селі, в кожному місті, в нашій цілій Україні ми повинні пам'ятати своїх героїв, які віддали своє життя за нашу Україну. Учні першої старосамбірської школи імені Героя України Богдана Сольчаника підготували лірично-музичну композицію «Небесна сотня гідності свічаду». Цю композицію учні та викладачі школи присвячують Герою України Богдану Сольчанику.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер замовк на хвилину. Відбулося останнє прощання зі словами «Герої не гинуть!».
Засвітились свічки в кожнім домі, і дивилася тихо на небо, там летіли удаль невідому сотня лицарів, впалих за тебе.
Я почула, як плаче держава, що синів моїх в землю хоронять. Ви не вмерли, вас вічності слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Шануймо їх, нескорених ніким, розстріляних, замучених, убитих воїнів світла, славою повитих. Вклонімось, браття, мертвим і живим.
Дорогою ціною дався Україні спротив за потоптану гідність, честь і права людини. І ця ціна – понад сотні людських життів. Їх назвали Небесною Сотнею.
Україна хоронила своїх дітей під вигуки «Слава героям! Герої не вмирають!». Їх нагородили державними відзнаками і присвоїли почесне звання Героя України посмертно.
Гамірно сьогодні у раю хлопців із Майдану зустрічають, тих, котрі загинули в бою і землю так дочасно покидають.
Ти не плач, матусю, не тужи, твій синок тепер у кращім світі. Ти живи, ріднесенька, живи, я ж загинув, щоб могли ви жити.
Щоб країна вільною була, щоби дихалось у ній на повні груди, щоби розцвітала і цвіла, бо я вірив, так воно і буде.
Євромайдан – сучасне явище всесвітнього явища.
Щоб ми не чули, не чули крику породіль, не вчились діти, світло пожирає.
О мій народе, мученик святий, то скільки ще отих хвилин мовчання, страшних двохсотих, безвісті пропавших, скорботних матерів і молитов прощання.
О, ця наша одвічна біда, наш прадавній, припекельний ворог. Він уже не зміг знести нашого прояву гідності, волевиявлення за європейський спосіб життя. Він розкрив своє справжнє єство, свою сутність агресора, злочинця, терориста. Він пішов на нас війною.
Борись, Україно, борись, світ бореться разом з тобою. Молись, Україно, молись, вже нині ти стала святою.
Подай нам, Господь, перемогу, любов залікує всі рани. На небі в сузір'ях сія плеяда героїв Майдану.
Сьогодні на Грушевського сльози і квіти, і запалені болем свічки. Їх приносять дорослі і діти, і скорблять на прапорах стрічки. Чути стогін по всій Україні, у нас горя чужого нема. Ми вклоняємось кожній родині, сім'ям тих, що торкнулась біда. Плачем разом з родиною Сольчаник, співчуваємо пелиш дружині. А відтак от катів московитих нескінченно полегли вже нині.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за дівчину воїна, сирітку дитину, за матір у траурі, за дім і родину. Я Бога прошу, збережи Україну, страшною порою не дай дітям згинуть. Хай наші молитви до Бога полинуть.
Любіть Україну, Сосюра писав, любіть, як Тарас наші Леся. Це море, і гори, і степ, це краса, це спів, що несе в піднебесся.
Любіть Україну, щоб знав супостат, це вияв Господнього дару. Любіть, як несхитних повстанці з Карпат і хлопці незламні з Майдану. Любіть Україну, коли на щоці сльоза за полеглих до часу. Любіть Україну, як люблять бійці, що стали на захист Донбасу.
Любіть Україну, плечем до плеча єднаймось у спільній родині. Любіть Україну, як любить дівча, що носить стрічки жовто-сині.
І серце говорить моє самохідь, кермуючи вищим наказом. Любіть Україну, і Бога любіть, і вічні будемо разом.
Що, голубко, скажеш? До весни з кожним днем все ближ до перемоги, і повернуться потомлені сини, збивши на війні до крові ноги.
Знову зацвітуть поля, сади, і минуть страхи й усі тривоги. Прилетять додому журавлі й вернуть люди на свої пороги.
Вийде в поле батько, вийде син, і запахне свіжою ріллею, лан засіє мирний, славний рід, сонце піднімається все вище.
І згадає мама знов пісні, спомини покотяться сльозою про усіх, кого не повернуть, хто життя віддав не ради слави, а за землю батьківську свою, за дітей рабами щоб не стали.
Що, голубко, скажеш? Сонце піднімається все вище, полотніє чорна тінь війни. Рік, зима! Та все ж вона не вічна.
Що ж, голубко білая, лети, рознеси над краєм добрі вісті, трішки залишилось до весни, і життя напише нові пісні.
Дякуємо учням першої Старосамбірської